Всім привіт! То як я торгую? Ну, перш за все вам потрібна ваша улюблена іграшка. Навіщо? Щоб не було нудно чекати, коли ціна дійде до ваших ордерів. А тепер, ха-ха-ха, дивіться, який мені кнут упав. Це золотий кнут. І я таки не знаю, а що ж то за кнут? Так. Я знаю тільки, що це клас еліт. Та-дан! Опа-опа! По-англійськи це буде Візіль Вортекс. Так, так, так. двадцять до скорості атаки, сто шістдесят вісім до урона, сто п'ятдесят урона від блискавки. Йо-майо, непогано. І якби, якби воно ще пробивало, як мій мінус тридцять п'ять к сопротивлению молнии, тут цього нема. Ну, що є, то є.
І налюбувавшись, подивимося, що у нас тут чотирнадцять. Так, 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 після всіх продаж середня продажу піднімається вгору, якщо ми лесенкою продаємо кожен раз вище, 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 вище. І можна десь посчитати щось. Типу два десять. Ну, наприклад, ну було в мене два десять. шість шістсот вісімдесят дев'ять, і я знову все відкуплю. Тобто, якщо ціна... Так, фігня. Мишка, мишка, не підводь. На сім процентів впаде, можна буде відкупати. Так, дійсно. Ну, а далі вже пішли наварювання чогось більш существенного. Наприклад, було у нас там два двадцять, да? Опа! Тоді інша ціна шість триста вісімдесят п'ять, все відкупати. Ну, або так, або дивитися за кожен, за кожен торг окремо і складати на три відсотки менше ціну закупочну. Ну все, дякую за увагу. Відео коротке буде зовсім. Бачили? Віхрь Безіла. сто п'ятдесят блискавки. А в мене ж мастерство молній. Получається помножити на чотири. От від одного до шістсот буде. Більше. Пока-пока.